Ой, я аж надихнулася. Мені цікаво, чи буде на вихідних в кіно щось таке романтичне, щось таке про весілля.
Зараз і дізнаємося. Кіноафіша продовжує наш ранок вдома.
Ми скажена зграя психів-романтиків.
На Маріуполь. Лечу.
Якщо вони долетять, нам стане легше.
Як працює армійська авіація Збройних сил України, можна дізнатися з нового документального фільму «Підйомна сила», що стартує у прокаті з 10 жовтня. Над стрічкою працювало 15 людей упродовж року. Кожна пора року дозволила зняти щось унікальне, певні погодні умови, які впливають на результат вильоту. Усі, хто з'являється у кадрі, справжні бойові пілоти, авіанавідники, інженери та борттехніки. Фільмували і навчальні польоти, і справжню бойову роботу. А що з цього вийшло, дивіться вже у кіно.
Хлопці, я знаю, після кінця світу вам було скрутно.
Не годуй собаку.
Не лише ми тут голодні.
Але зло за цими стінами лукаве. Один крок без мотузки. І все.
Черговий горор про виживання «Хижий ліс» з Геллі Беррі у головній ролі стартує в українських кінотеатрах цього тижня. У центрі подій мати-одиначка, яка разом зі своїми дітьми оселяється в глушині. Вона навчає їх суворих правил виживання задля власного захисту. Головне з них – завжди залишатися в полі зору одне одного. Щойно вони переступають поріг рідної домівки, на кожного з них починається полювання. Невідомі страхітливі істоти підстерігають у тіні. Коли один із синів зникає в лісі, сім'я змушена вийти за межі свого дому. А чим усе закінчиться, дізнайтесь в кіно з 10 жовтня.
Відбулось невеличке зловживання субстанцією.
Демі Мур звикла вражати усіх своєю красою, але роки були до неї нещадні. І це не тільки про реальну акторку, а й про героїню, яку Мур втілює у новій драмі жахів «Субстанція». Отже, сюжет. Спершу Елізабет Спаркл припинили запрошувати у кіно, тож вона стала зіркою шоу аеробіки. Потім, коли жінці виповнилось 50, хтивий і пихатий керівник звільнив її. Елізабет почувалась, мов продукт, у котрого сплив термін придатності. Єдиний вихід – використати інноваційну ін'єкцію, яку пропонує таємнича лабораторія. Жінці нічого втрачати, тож вона наважується вколоти собі дивний препарат. Це призводить до появи вродливої, молодої та амбітної Сью. А як складеться у цих двох жінок далі, дивіться в кіно з 10 жовтня. До речі, прем'єра "Субстанції" відбулась у межах Канського кінофестивалю, де фільм здобув золоту пальмову гілку за найкращий сценарій.
Розкажи мені про цю жінку, що завдала тобі болю.
Благаю. Не питай мене про Лючію.
Нова драма "Прекрасна недосконалість" є екранізацією одноіменного бестселера Артура Жапена. У центрі сюжету закохані Лючія та Джакомо. Вони планують одружитися, аж раптом дівчина підхоплює віспу і на диво виживає. Однак її обличчя назавжди спотворено жахливими шрамами. Минає 16 років, і Лючія вже відома загадкова куртизанка, чиєї уваги жадає кожен чоловік міста, навіть відомий на всю Європу спокусник, її давній знайомий Джакомо Казанова. Чим закінчаться ці любовні інтриги, дивіться в кіно.